З давніх давен, ще до того, як зірки розсипались по небу, Всевишній задумав створити землю, землю для своїх дітей, для народів, що мали заселити її. І коли все було готово, гори й моря, ліси й пустелі, настав час роздавати ці дари. Запросив Господь до себе всі народи, аби кожен міг обрати собі долю під сонцем.
Вітаю, Німеччина! Прийшла ти першою, чого бажаєш?
Всевишній, я прошу землі стійкої, щоб вона тримала наш порядок, мов камінь фортецю.
Добре, так і буде.
Господи, мені, Англії, даруй острів, що оточений могутніми морями.
Отримаєш ти острів, що стане твердинею. Моря твої будуть і захистом, і шляхом до далеких земель.
Parsley, sage, rosemary, and thyme. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin, ils donnent de la joie.
О, bonjour! Творцю, даруй нам землю, сповнені краси та витонченості.
Дарую тобі Францію, землю гармонії та смаку. Будеш ти відома своїми винами, мистецтвом і прагненням до свободи.
Car rien n'est gratuit dans la vie.
Отець, мені Італію, даруй береги ласкавого моря, де історія дихає в кожному камені, а сонце ніколи не загасає.
Добре, Італія, твої землі будуть сповнені світла і тепла, а минуле твоє стане фундаментом майбутнього.
Господи, я Польща, мені дай землю, де народ мій зможе відродитися після випробувань.
Ти отримаєш землі, що стануть мостом між світами, де твій народ знайде свою міцність і віру.
Але ж, здається, когось бракує. Чи всі народи прийшли?
Прости мені, Отче Небесний, що запізнилася.
Чому ж ти раніше не прийшла? Всі землі ж роздані, не залишили жодного клаптика.
Працювала. Прости мені, піду я.
Дитина моя щира, почекай. Ти не думала про себе, а дбала про інших. За твою милосердність і незламний дух я віддам тобі землю з безкрайними степами, родючими ґрунтами, де будуть колисатися хліба, що годуватимуть світ.
Дякую, отче, це навіть більше, ніж я могла мріяти. Я ніколи тебе не підведу.
Але пам'ятай, Україна, за цю землю тобі заздримуть усі народи. Бережи її, борони її, люби її.
Так і отримала Україна свою благословенну землю. І хоч довелося їй немало страждати за неї, і досі її землі политі кров'ю. Але вона завжди пам'ятала, що її краса і сила від самого Господа, даровані за щире серце й доброту. І ця легенда живе в кожному українці, нагадуючи про велику ціну свого дому.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гострі й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу Крилатим всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.